Сьогодні на перепаковці шуруповерт е, Falke на дванадцять вольт будемо перепаковувати ось цей акумулятор з нікель-кадмію на літій-іон. Ось так виглядає вже зібрана збірка на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, в даному випадку на е, акумуляторах і ві двадцять п'ять пі. Е, встановлена сто амперна плата Б М С. Ну, як бачите, підключено мінус до мінуса, балансуючи та до плюсового контакту. Залишилось тільки з'єднати між собою всі елементи. Тут в корпусі був зроблений отвір для зарядки. Виходить, силові кабеля були замінені на А В Г п'ятнадцять, більш потужніші і гнучкіші. Ну і залишиться також ще дисплей під'єднати. Так, зараз перевіримо акумулятор, чи він заряджається. Запихаємо в роз'єм, який був зроблений спеціально для зарядки. І як ось ви можете побачити, загорілося червоний індикатор, що свідчить про те, що йде заряд акумулятора. Зараз перевіримо, чи тримає шуруповерт нагрузку. Як ось ви можете бачити, <clears throat> шуруповерт прекрасно тримає загрузку. Якщо вам потрібна перепаковка такого шуруповерта або іншого з нікель-кадмієвих чи з літій-іонних на літій-іонні, звертайтеся в контактах в шапці профілю.